Привіт, друзі! Погані новини для всіх нас, для всіх українців, тому що президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на закон, який передбачав два основних моменти. Перший момент – це соціальні виплати вісімсот плюс, він їх скасовує. Другий момент – це надзвичайно важливий для всіх нас, це тимчасове перебування, тимчасовий захист для всіх українців. З самого ранку я бачу ну дуже багато десятки заголовків і відео від різних блогерів про те, що тепер українців після тридцятого вересня, тобто через місяць часу, будуть примусово повертати додому. І, друзі, саме через це, так як я бачу, що українці вже в паніці, вони знають, що робити, я виходжу до вас в ефір з цим ось терміновим відео, відео, тому що хочу розказати, що це все не так, це неправда і це зовсім не так, як вам це все зараз розповідають. Давайте розбиратися. Президент Польщі дійсно наклав вето на закон. Чому він так зробив? Тому що декілька пунктів йому не сподобалось. Чому він взагалі почав розглядати цей закон і виділив ці пункти, йому не сподобалось? Тому що він вважає, що українці в Польщі мають більше прав, ніж самі поляки. Я з цим не згідний, я впевнений, що ви теж з цим абсолютно не згідні. Але тим не менше, президент Польщі так думає, і саме тому він хоче а, вирівняти ці права і сказав, і намагається зробити так, щоб а, тільки ті українці, які працюють в Польщі, тобто офіційно сплачують податки саме як працівники, вони отримали ось цю соціальну допомогу і взагалі якби мали би е, отримувати ось цей захист, продовжене перебування в Польщі. Так от, в цьому законі дійсно був пункт по, про продовжене перебування, але президент Польщі його не зачепив, він його не торкнув, не розглянув. Це окремо. Але так як цей пункт був, звичайно, з'явилася величезна ось ця кількість різних відео, різних новин, то що це, ну, тому що це новина номер один зараз. Так от, можете не хвилюватися, ваше перебування в Польщі буде продовжено так само, ніяких змін до березня місяця, так як це було до цього, а не до тридцятого вересня, так як йдеться зараз про цих новинах. Ще від себе хочу сказати, що на сьогодні в Польщі дев'ятсот тисяч українців знаходяться, перебувають під тимчасовим захистом. І ще півтора мільйона, взагалі півтора мільйона просто перебувають на території Польщі. Мабуть, президент Польщі Кароль Навроцький просто забув або не подумав про те, що українці, які не працюють, вони все одно сплачують податки, що й немалі. Дивіться, оренда житла, сплата податків за покупки в супермаркеті, коли дитина ходить в дитсадочок, коли дитина навчається і дуже багато десятків інших моментів, навіть розважальні якісь заклади, це все податки. Звідки ці кошти? Ці кошти або з України від родичів, або від тих родичів, які знаходяться за кордоном. Тому українці, навіть не працюючи, величезні кошти все одно сплачують в казну. І якщо президент Польщі, давайте теоретично уявимо, піде далі і отак захоче депортувати всіх цих непрацюючих українців, це призведе тільки до того, що це буде величезна дірка в економіці. Тому, коли ви будете чути про ці слова, що українців виганяють і так далі, перш за все, не хвилюйтеся і не вірте їм. Тому що, ну, Президент президентом, а економіка Польщі, вона працює по дуже чітким механізмам. І ось так просто таку кількість людей, які платять податки, вигнати не можна. По-друге, Польща дуже не хоче, щоб велика кількість азіатів заполонила Варшаву, всі інші країни, тому що просто не буде кому працювати, якщо Польща дуже суворо почне ставитись до українців. Українці так само можуть працювати і в інших країнах. В Чехії, яка дуже привітно до них ставиться, і в інших країнах. Тому будете чути такі новини, не хвилюйтеся, перевіряйте цю інформацію, довіряйте тільки надійним джерелам. Якщо дійсно щось серйозне ставиться, я завжди про це вам розповім. До зустрічі!